Впровадження культури сортування сміття, розміщення баків для розділення відходів. У Горінчівській громаді реалізували проєкт у співпраці з міжнародними партнерами.
Сума коштів, які ми отримали по проекту, вона не є аж занадто велика, це близько шістсот тисяч гривень. Більшу увагу ми зробили на освітній частині, тобто це облаштування екологічного освітнього центру, який ми називаємо «Екопростір», і тут зараз перебуваємо.
Відповідний досвід переймали у Польщі. Як повідомляє голова громади, модель сортування та інтерпретацію у життя намагалися зробити доступною для населення саме у сільській місцевості.
Ми придбали для наших шкіл і садочків навчальні ігри «Сміттєвоз», які допомагають дітям вчитися правильно поводитися з відходами. Ми придбали тридцять наборів паперових контейнерів для наших установ, закладів освіти, які складаються з чотирьох секцій для сортування відходів. А також ми придбали дванадцять євроконтейнерів, які розміщені по населених пунктах громади. Ми придбали три металеві контейнери для роздільного збирання відходів, компостер, також прес для пресування цих відходів.
Відповідні баки для сортування встановили біля державних та комунальних установ, закладів освіти, найбільш відвідуваних локацій. У рамках проєкту вдалося обладнати приміщення для профільних занять. Також на місцях проводять просвітницьку діяльність у школах та садочках громади.
Через дітей доносити до батьків. Це дуже важливо. Як освітяни ми почали з того, що наші діти привчилися до сортування через гру. Це саме дуже цікаво, це пізнавально і, ну, на мою думку, це буде ну, самим таким великим досягненням.
На заключній конференції учасникам проєкту вдалося підбити підсумки, обговорити перспективи та виклики, які чекають громаду в подальшому.
Надзвичайно великої ваги зараз проведена робота Горінчівською громадою, Михайлом Михайловичем, його командою, взагалі всім причетним до, до цієї справи.
Подібний досвід переймають і сусідні населені пункти, а також ініціатива стала потужним поштовхом для впровадження правильного поводження з побутовими відходами у Хустському районі.
Це про те, що ми залишимо в спадок нашим дітям, нашим онукам. І хочеться, щоб їм дісталося чистота і порядок, а не сміттєзвалище, гори мусору.
Проєкт «Екогромада. Екологічна освіта, інфраструктура поводження з відходами та громадська згуртованість у Горінчівській територіальній громаді» реалізується Горінчівською сільською територіальною громадою у рамках конкурсу мікрогрантів Win for U A проєкти двадцять двадцять п'ять, представництва Фонду міжнародної солідарності в Україні та фінансової підтримки програми польської співпраці у сфері розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща.